Як багато заробляти? Б'єшся, б'єшся, але нічого суттєвого заробити не можеш.
Починай думати про те, що ти хочеш заробляти менше.
Начинай думать о том, что ты хочешь зарабатывать меньше.
І тоді побачиш, що маєш навіть більше, ніж ти хотів би.
И тогда ты увидишь, что у тебя даже больше есть, чем ты хотел.
Як отримувати задоволення на роботі?
Для этого надо входить в мастерство.
Для цього треба мати бажання вдосконалюватись.
Вот что бы ты ни делал, ты должен хотеть быть мастером этого дела.
Тобто, що б ти не робив, ти хочеш бути майстром цієї справи, тоді й будеш отримувати задоволення.
И тогда ты будешь получать удовольствие.
Де взяти енергію до успіхів?
Це залежить від того, наскільки важливою є ціль.
Это зависит только от важности цели. Если ты захочешь
Якщо ти захочеш чогось досягти,
добиться чего-то, то у тебя энергия будет.
то енергія буде. Та найголовніше – це розуміти, що це твоя мета, і ти повинен її досягти.
Но самое главное — это понимать, что это твоя цель, и ты должен ее достичь.
Чому євреї найзаможніші?
Чому євреї найбагатші?
Почему евреи самые богатые?
Так?
Я думаю, потому что они умеют правильно обращаться с деньгами.
Я думаю, тому що вони вміють правильно поводитися з грошима.
Причем это на протяжении тысяч лет.
Причому вже впродовж тисяч років.
А що значить правильно поводитись з грошима?
То есть хранить, копить, зарабатывать,
Тобто зберігати, заощаджувати, примножувати.
уметь сделать денег предприятие, то есть банк и так далее.
Уміти вкласти гроші в якусь справу, наприклад, банк тощо. А це те,
Вот это то, что они умеют.
що вони вміють. Для цього треба довго вчитися.
Но этому надо учиться.
І можна цьому навчитись?
Я думаю, що євреї в цій справі не найкращі,
Я думаю, что евреи в этом деле не самые лучшие.
але
Но жизнь вынудила.
життя змусило. Тому що не можна було сидіти на одному місці, не можна було працювати і створювати великі підприємства, їх відбирали, підпалювали тощо.
Потому что нельзя было сидеть на одном месте, нельзя было работать и создавать предприятия, их отбирали, поджигали и так далее. И поэтому у них осталась только одна возможность — работать с деньгами.
Саме тому в них і залишилася лише одна можливість – працювати з грошима. Про це багато пишеться, це зрозуміло.
Это об этом много пишут. Я считаю, что это то, что привело их
Я вважаю, що це саме те, що і привело їх до відносно незалежного
к относительно независимому материальному благополучию.
матеріального благополуччя.
А який духовний корінь грошей?
Духовний корінь грошей
Духовный корень денег – кесов, от слова кисуфа.
– кесеф, від слова кісуфа.
Лихосот покривати.
Покрывать. То есть деньги — это эквивалент чего бы то ни было в мире, которые могут покрывать практически.
Тобто гроші – це еквівалент будь-чого в світі, що можна покривати практично все.
Это необходимо было сделать.
Це необхідно було створити. Щось на кшталт золота, злитків тощо, та неважливо що, доки не дійшли до монет і так далі.
Или это было золото, слитки и так далее, но неважно. Но пока не дошли до монет и так далее.
Чи може кабаліст бути багатим?
Несомненно.
Безсумнівно.
Несомненно, никакого отношения одно к другому.
Безсумнівно, жодного відношення одне до іншого немає.
Що краще, займатися бізнесом чи працювати на роботі?
Це залежить від характеру людини і для чого їй це потрібно.
Это зависит от характера человека. И для чего ему надо это. Если я могу, занимаясь бизнесом, быть более свободным и отдавать свободное время, чтобы на пользу какую-то себе, другим, то, конечно, лучше бизнес.
Якщо я можу, займаючись бізнесом, бути більш вільним і використовувати вільний час на користь собі і іншим, то, звісно, краще бізнес.